Будь-які вагомі історичні події обов'язково залишають слід в культурі своєї країни. Відтак про революцію 1917 року нам нагадують пам'ятник Михайлу Грушевському та будинок учителя. Про страшні протистояння часів Другої світової свідчить цілий меморіальний комплекс. А ось про злочини, скоєні німецькою окупаційною владою, розповідає Бабин Яр, навколо якого споруджено близько 20 монументів. Винятком у цьому переліку не стала й Революція Гідності. І нехай відтоді минув усього один рік, у Києві вже вистачає пам'яток, пов'язаних із тими подіями. Мої вітання – це «Прогулянки містом», і сьогодні ми розповімо вам про ті місця, історію яких назавжди змінив Євромайдан. Дивіться сьогодні у програмі. Вулиця двох назв, як частина Інститутської, перетворилася на алею Героїв Небесної Сотні. Коли у Києві з'явиться музей Майдану? А також скільки артистів встигли виступити на головній сцені країни упродовж революційних подій зими 2013-2014 років. Про все це і набагато більше вже за мить у спеціальному випуску «Прогулянок містом».
Встречаемся в 22:30 под монументом Независимости. Одевайтесь тепло, берите зонтики, чай, кофе, хорошее настроение и друзей. Перепост всячески приветствуется. Мустафа Найем, 21 листопада 2013 рік.
Цей пост у соціальній мережі Facebook колишнього журналіста, а нині вже народного депутата Мустафи Найєма наприкінці листопада минулого року просто таки змінив хід української історії. Тоді сюди, на Майдан Незалежності, вийшли ті, кому не байдужа доля своєї батьківщини, ті, хто понад усе прагнув бачити Україну в Європі. Таким чином, головна площа нашої держави вкотре стала епіцентром боротьби за щасливе майбутнє. Цікаво, що перша революція тоді ще на Думській площі відбулася у 1905 році, коли селяни та робітники вийшли вимагати права та свободи у міських зборів. Наступна соціальна акція на площі Жовтневої революції мала місце в 1990 році. 157 студентів оголосили про своє голодування. В історію ця подія увійшла як революція на граніті. Прийнято вважати, що саме з неї почалася незалежність України. Далі слідують Помаранчева революція та Євромайдан.
Майдан Незалежності і Хрещатик знаходиться на місці колишнього потічка.
легендарного Хрещатого, який впадав у Дніпро. Ну, завжди в нас в Україні, яка славиться нашими ярами, я собі давно думав, чому мені так добре взагалі в ярах, чому люди селилися в таких от місцях, де біля потічків. Я думаю, це навіть з точки зору того, що в такі от місця низини стікається гумус. Це та енергетична речовина, з якої народжується і росте все живе, вся рослинність. Можливо, з тим пов'язано, що такі місця, які знаходяться в низинах, в потічках, це суперенергетичні місця.
Тож немає нічого дивного в тому, що нашу екскурсію місцями Революції Гідності ми починаємо із Майдану Незалежності. Саме тут відбувалися усі найважливіші події, і саме тут розташовувалися головні символи Євромайдану. Серед останніх славнозвісна і незабутня ялинка, яка нібито стала приводом для розгону студентів і водночас каталізатором для подальшого розгортання подій.
Також тут ще був такий символ цього Майдану – це йолка. Насправді ялинка, але яку всі називали йолка, знущаючись над Януковичем.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Ось так і стали залізний каркас йолкою називати. Замість різнобарвних іграшок та вогників її прикрасили промовистими плакатами, а ще прапорами. Прибрали ялинку лише за 10 днів до святкування Дня Незалежності. Цьогоріч ось тут уперше за останні десятиріччя не будуть встановлювати новорічне дерево. Головна ялинка столиці відтепер красуватиметься на Софіївській площі. Змінити традиційне місце дислокації київська влада вирішила у зв'язку із цілою низкою причин. Серед них і вже згаданий нами кривавий розгін активістів і близькість вулиці Інститутської, місця смерті Небесної Сотні. Рани в людських душах іще й досі не загоїлися. Тож, аби не чинити наругу над пам'яттю наших захисників, веселощі було вирішено перенести в інше місце. І якщо музики святкової на Майдані Незалежності уникнути можна, то класичної ніяк. Консерваторія розташовується тут, починаючи з 1913 року. За своє сторічне існування вона стала альма-матер для Бориса Лятошинського, Володимира Горовиця, Дмитра Гнатюка, Євгенії Мірошниченко. Утім, минулоріч, окрім навчання талановитих музикантів, до своєї історії академія записала й нові заслуги. Під час Євромайдану в її приміщенні було облаштовано лазарет для поранених протестувальників.
В час гарячих днів у нас працювало 7 операційних бригад. От 4 столи ви тут бачите, і в нас ще за територією у вестибюлі 4 столи були розкладені. У нас працювало 8 хірургічних бригад в перші 2 дні. Хто у нас працював? У нас були дуже кваліфіковані бригади з Львівської обласної клінічної лікарні і також з Івано-Франківської клінічної лікарні. Звідки до нас приходили медпрацівники? Медпрацівники до нас приходили по зову серця. Якщо, наприклад, нам щось треба було, тут у нас появлялись кияни, і ми їм казали, що нам треба такі медикаменти, то ці медикаменти, незважаючи на їх вартість, тут з'являлися через декілька хвилин, через, ну, в всякому випадку до години ми мали всі медикаменти, які необхідні нам тут були.
Ось тут під монументом Незалежності розташовувалася так звана пекельна кухня. Зголодніти активістам вона не давала, адже її кухарі варили свої страви у надвеликих казанах.
Чому називалась пекельна? Величезні казани були 100, більш ніж 100-літрові. Ну і відомий наш діяч, патріот, прекрасна людина Станіслав Аржевітін організував тут величезну таку кухню, де готувався бограч, фірмені страви закарпатської кухні. І тому сам пробував, і це було дуже смачно, корисно і поживно.
Хліб протестувальникам давала пекельна кухня, натомість за видовище відповідала сцена. Її ще називали серцем Майдану. Розташовувалася вона на місці, де колись стояла міська дума. Статистика свідчить, за 100 днів Революції Гідності на цій сцені відбулося 25 тисяч виступів. Українці й навіть іноземці виходили тут у світло софітів, аби підтримати активістів і розділити їхні переконання.
Keep fighting. I love you all.
За одну годину в пікові часи було десь виступів 15, більш спокійні, там 2-3, ну в середньому 5-6 виступів. І це був круглодобовий марафон.
Руслана і Марія Бурмака, Олег Скрипка і Фагот, гурти «Мандри», «Плач Єремії», «Гайдамаки», «Ляпіс Трубецькой». Усіх, хто виконував тут свої пісні, годі й перелічити. Справжньою сенсацією майданівської сцени став виступ Океану Ельзи у золотому складі. Концерт зібрав у середмісті Києва 100 тисяч людей. Ця цифра для гурту стала своєрідним рекордом. Перед такою великою аудиторією музиканти виступали вперше. Окрім того, відео, на якому українці разом зі Святославом Вакарчуком виконують гімн у супроводі тисяч ліхтариків, облетіло увесь світ із підписами «Неймовірно».
Слава Україні!
14 грудня на концерт Океану Ельзи дивилися і вікна будинку профспілок. Тоді ще ніхто не міг навіть і подумати, що цій величній будівлі у своєму первозданному вигляді залишилося стояти трохи більше місяця. Будинок профспілок з'явився на тодішній площі Калініна у 1980-му. За понад 30 років свого існування він встиг стати своєрідним символом центральної частини міста. А надто завдяки електронному годиннику, на якому відображалися час, температура повітря, дата, а разом із боєм він виконував свою незмінну мелодію «Як тебе не любити, Києве мій». Зупинився годинник у ніч на 19 лютого цього року. Тоді будинок профспілок майже повністю згорів, а його конструкції між четвертим та п'ятим поверхами обвалилися. Під час пожежі МНСникам вдалося врятувати 41 особу. Утім, після нейтралізації вогню все одно продовжували знаходити обгорівші тіла людей. Нині будинок профспілок потребує капітального ремонту. Фахівці підрахували, на це потрібно близько 60 мільйонів гривень. Коли знайдуться кошти, невідомо, тож наразі фасади споруди затягнуті патріотичними банерами. І за всім, що відбувається у Києві, з давніх давен спостерігає Архангел Михаїл. Він незмінний покровитель нашого міста і прикрашає герб української столиці, починаючи із 16 століття. Скульптура Архангела стоїть ось на Печерських воротах. Його ім'я носить один із найбільших українських монастирів Михайлівський Золотоверхий. А ще на його честь названі провулок, вулиця і площа. Дві останні зіграли не останню роль в подіях Євромайдану. Уверх по Михайлівській вулиці щодуху тікали мітингувальники від бійців «Беркуту». Сховатися ж їм вдалося у стінах Михайлівського Золотоверхого монастиря. Двічі на території храму активісти знаходили прихисток 30 листопада та 19 лютого. Тоді ж узимку, а саме 11 грудня, дзвони монастиря вперше за останні 8 століть били набат. Востаннє це було у 1240 році під час татаро-монгольської навали.
Це для нас такий був відповідний і урок на майбутнє, тому що таких речей монастир за сучасної історії, за роки незалежної України такого не переживав. Страшно було у ці дні, коли стріляли людей на Майдані Незалежності, на Грушевську, на Інститутській, коли сюди буквально через кожних 5-10 хвилин постійно приїжджали машини швидкої допомоги і привозили людей. А найгірше було те, коли сюди почали привозити і мертвих людей. Одного дня до нас привезли 4 людей, а на наступний день Було, якщо я не помиляюся, 22.
Спустившись від монастиря по вулиці Трьохсвятительській, ми опинилися на Європейській площі. Під час Революції Гідності вона також стала епіцентром подій. Саме тут відбулися перші мітинги на підтримку євроінтеграції. Тут же збирали свій антимайдан тодішні провладні політики. Також саме на Європейській площі стало зрозуміло, що мирний протест більше таким не буде. Центральна споруда цієї частини міста – Український дім. Його звели на початку 80-х і спершу тут розташовувався музей Леніна. Експозицію на честь вождя пролетаріату прибрали у 1993-му. Відтоді будівля перетворилася на центр культурного та ділового співробітництва, де відбуваються різноманітні зустрічі, конференції, виставки, концерти. На епіцентр подій Євромайдану Український дім перетворився в ніч із 25 на 26 січня. Саме тоді відбувався його штурм. Будівля стала ареною протистоянь між силовиками та активістами. Щойно останні дізналися про те, що влада має намір зачистити вулицю Грушевського, а розпочнеться все із боку Українського дому. Вони вирішили більше не чекати, почали будувати ось тут барикади і витісняти силовиків із приміщення. Врешті мітингувальникам вдалося здійснити задумане, і солдати внутрішніх військ покинули будівлю. Утім, довелося Європейській площі побачити не лише перемоги активістів. Ось тут, де бере свій початок вулиця Михайла Грушевського, пролилася перша кров. Першим з Небесної Сотні став українець вірменського походження Сергій Нігоян.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Вшановуючи пам'ять тих, хто поліг за батьківщину, ми завершуємо першу частину програми. Утім, не перемикайте, адже вже за мить ми повернемося і продовжимо мандрувати найбільш знаковими місцями Революції Гідності.
З вами знову прогулянки містом. Ми повертаємося після невеличкої перерви. І я нагадую, що наша сьогоднішня програма – це екскурсія найбільш знаковими місцями Революції Гідності. У першій частині ми вже встигли побувати на Майдані Незалежності та на Європейській площі. Нині ж ми на вулиці Михайла Грушевського. Відома ще із 18 століття, вона колись носила назву вулиця Революції. І хто б міг подумати, що це ім'я буде виправдане взимку 2014-го. Тоді на початку цієї вулиці точилися багатоденні масові сутички між активістами та підрозділами МВС. Аби хоча б якось зупинити «Беркут» і не дати зачистити Майдан, мітингувальники цілодобово палили шини, про що й досі свідчить колір навколишніх будинків. Кордон із «Беркуту» стояв ось тут, таким чином, що за ним опинився Національний художній музей. Співробітники закладу цілодобово по змінам охороняли безцінну колекцію. Частину полотен навіть довелося спустити у фондосховище. Трохи вище вже за музеєм розташовується урядовий квартал. Більшість активістів сходяться на тому, що саме у цій частині міста 18 лютого вони відчули – розпочинається війна. І досі кожен із них зі страхом пригадує ті події, а надто будинок офіцерів. Зведений ще в 1923 році, такі жахіття він, мабуть, бачив уперше.
Повинно пройти велике розслідування по будинку офіцерів. Особливо перші дні, коли туди вривалися беркутівці, і вони жорстоко вбивали там наших людей, відкручуючи руки, ноги, голови. Відкручуючи прямо і за ноги викидали, прямо на вулицю, де їх потім топтали ногами.
Навпроти будинку офіцерів розташовується один із найулюбленіших парків киян – Маріїнський. За часів Революції Гідності тут знаходився антимайдан – табір прихильників влади, яких у народі називають тітушками. Активістам з'являтися у цьому парку було зась, та й журналісти не дуже полюбляли приходити сюди за новинами. Одне неправильне слово і можна було добряче отримати на горіхи. Аби врятувати тих, хто знаходився на Майдані, і врятуватися самим, мітингувальникам навіть довелося пошкодити відому столичну пам'ятку. У ніч із 26 на 27 січня вони підпалили міст закоханих. Утім, зруйнованим рятівник простояв недовго, і вже в березні активісти з Івано-Франківщини відновили його власним коштом. Цікаво, що замість дощок соснових вони використали цього разу дубові, а відтак місток став іще міцнішим.
Утім, руйнування зазнав не лише місток. Деякі монументи взагалі канули в лету, як от пам'ятник Володимиру Леніну. Понад 60 років стояв він на початку бульвару Тараса Шевченка. Монумент із червоного полірованого граніту знесли активісти Євромайдану 8 грудня 2013 року, тим самим започаткувавши всеукраїнський ленінопад.
Я пам'ятаю цей вечір, я був на роботі, дивився стрім і як побачив, одразу побіг кусочок Леніна собі зберегти на пам'ять. Я чекав чергу, щоб там був чоловік, який рубав цього Леніна і кожному давав по кусочку. Я десь хвилин 15 чекав, поки дочекався цього кусочка Леніна, взяв його собі, і він в мене тепер стоїть на поличці, на видному місці.
Як про один із епіцентрів Євромайдану неможливо не згадати про будівлю Київської міської державної адміністрації. Захоплена 1 грудня, вона на всю зиму стала для мітингувальників прихистком від голоду та холоду. Тут не лише можна було випити чай та відпочити, а й навіть переночувати, зовсім не турбуючись про власну безпеку. Окрім того, приміщення КМДА стало для активістів чимось на кшталт будинку культури. Кожний, хто мав бажання, міг показати тут свій талант, заспівати, станцювати або ж заграти на фортепіано. Ось так поступово, крок за кроком, ми підійшли до заключної частини нашого маршруту, до вулиці Інститутської, вулиці, що фактично стала початком кінця. Символічно, що поки ми знайомилися із іншими місцями, які пов'язані з подіями Революції Гідності, ось тут, на Інститутській, випав сніг, адже всі події, які тут відбувалися, вони були взимку і в люті морози. Багатьом українцям ще й досі важко ходити по Інститутській. Вони не можуть стримати сліз і вже 10-й місяць поспіль приносять сюди живі квіти та запалені лампадки. Після того, як упродовж 18-20 лютого тут сталися масові розстріли мирних активістів, ця вулиця вже ніколи не буде такою, якою була раніше. Колись кияни асоціювали її виключно із інститутом шляхетних дівчат. Нині ж це нова святиня, місце, окроплене кров'ю тих, хто понад усе любив батьківщину і хто нині охороняє наш спокій з небес. Вони – безсмертна небесна сотня.
Это место будет местом преклонения, понимаете, детей, внуков, все должны прийти и понять, что, глядя на эти фотографии, посмотрите, какие они красивые. Ведь они такие красивые, это жизнь, это мир, это Украина, это самые-самые лучшие люди, которые вышли с добром и так погибли нещадно.
Як же навічно зберегти пам'ять про Небесну Сотню та Революцію Гідності? Навколо цього питання українці дискутують протягом останніх 6 місяців. І, власне, першою ластівкою стало перейменування вулиці Інститутської. Тепер її частина від Майдану Незалежності і до вулиці Ольгинської носить назву Алея Героїв Небесної Сотні. Саме тут і планують поставити майбутній меморіал. Яким він буде, поки невідомо. Утім, народний художник України Анатолій Гайдамака уже готовий представити нам власний варіант території гідності. Митець пропонує на алеї Героїв Небесної Сотні створити музей просто неба. За основу взяти вже готову стіну пам'яті і розмістити на ній світлини борців за незалежність, починаючи від членів Організації українських націоналістів і завершуючи учасниками антитерористичної операції. Провідне місце у своєму задумі Анатолій Гайдамака відводить містку над Інститутською, котрий прикрашають 4 янголи.
Коли ми йдемо по мосту, то ми бачимо їх отак, а Небесна Сотня відзеркалюється в двох площинах портрети. Вони як ідуть в безкінечність. Портрети Небесної Сотні, вони змішуються з вашим портретом, бо ви теж дивитесь, і ви там попадаєте в цьому зеркалі.
Художник переконує, вартість такого музею просто неба незначна. Головне, аби держава захотіла втілити його в життя. Наразі ж триває конкурс на найкращий меморіал Небесній Сотні. Тож у всіх охочих взяти в ньому участь іще є час на роздуми. І поки доля майбутнього меморіалу вирішується, активісти вже, не покладаючи рук, працюють над створенням музею Майдану. Вони шукають артефакти, влаштовують тимчасові виставки, пишуть тексти майбутніх екскурсій. Коли ж у Києві з'явиться музей Майдану, який також називають музеєм свободи? Власне, про це прогулянки містом і вирішили запитати у засновників майбутнього закладу. Нам вдалося з'ясувати, що нині музей Майдану не має ані стаціонарного приміщення, ані єдиної концепції. А всі артефакти, що приносять очевидці, засновники майбутнього закладу збирають в музеї Івана Гончара.
Наша колекція, колекція Музей Майдану, Музей Свободи, бо це вже спільна ініціатива, вона нараховує понад 1000 експонатів, це таких предметів рухомих.
І вся колекція ще до кінця не облікована, бо до експонатів належать, верніше, до одиниць збереження. Належать і малюнки, і написи, і слогани, і плакати. Ну, тут багато дуже дрібних речей, котрі надходять, по суті, кожного тижня.
Коли музей Майдану отримає власне приміщення, наразі сказати важко. Тож замість того, аби нудитися в очікуванні окремої будівлі, засновники закладу займаються тим, що організовують виставки. Зокрема, вже завтра, 28 листопада, відкриється експозиція, присвячена мистецтву Революції Гідності. Розмальовані щити, каски, засоби самооборони. Усе це можна буде побачити за адресою вулиця Лаврська, 19 протягом двох наступних місяців. Немає жодних сумнівів у тому, що музей Майдану необхідний. Необхідний для того, аби зберегти пам'ять про Революцію Гідності для наступних поколінь. Утім, не варто забувати про те, що пам'ять ця у першу чергу повинна бути в наших серцях. Тож щоразу, проходячи вулицею Інститутською, згадайте про тих, кому ми завдячуємо життям у вільній і демократичній державі. Слава Україні!